Куди це вона провалилася?
Are you all right? Do not push yourself. Take a moment to rest if you need to.
О, це якийсь алтар. І я так розумію, тут, типу, якесь як внутрі себе чи що, ми будемо тут, як по мірі проходження, будемо запалювати.
Am I? What's this?
Да, бачите, алтар будемо збирати і виставляти сюди все. Всього, виходить, 5 у нас. Тюти. Це сюди. Це що, криса якась чи що? Це, напевно, сюди. Це сиди, гадай ці загадки тепер. Жди. Давайте їх роздивимося. Ага, ось. Бачу. Це сюди. Ти хто у нас така? А, це риба взагалі якась. Риба у нас піде ось сюди. Це що таке? Це як наче... Це криса, пацюк якийсь. Так, це дуже схоже на ось це. Да. Фу, ну, ба. Ні, тут загадка якась зовсім інша була.
Тільки не говоріть, що зараз бос якийсь буде. Ай, біжим, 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 біжим. Все, щас відкисну. Да, щас здоров'я вже, бачите, пішло. Ні, добіг.
Calm yourself, Hinako. That's enough! Give me a moment. I will open it for you.
Це друг її говорить.
Good morning. That must have been some nightmare.
Nightmare?
Are you injured? You must not be so reckless. You should take better care of yourself.
Thanks.
Ліхтарик тепер у нас буде.
Shall we get going, Hinako?
<laughs> Вовчик якийсь. Ну, типа, да, нічний кошмар якийсь.
This way.
Але він якийсь такий шляхетний. Біле волосся. Каже, йди сюди і десь пропав.
Mind your step.
Головне тут нічого не пропустити. Та, в принципі. А де він? Ну, будемо бігти тоді ось по цим воротам, я не знаю. Каже, йди сюди і зник. <clears throat>
Take all the time you need.
Чим це воно обклеєно, як наче туалетним папіром?
Now then.
Так, де ти там дівся? Опа. Да, тут прям куча на кожна табличка, з кожною можна взаємодіяти, але якась загадка буде, квестик якийсь.
Hinako, follow me.
Та йду, йду. О, маленький ножичок. Так, маю надію, що він не заставить мене харакірі робити. О. Так, тут перемикатись хорошо, а якщо я перемикаюсь на зброю, ага. Тут і так, і так. У нас труб немає, труба скіпнулась, все, тепер у нас ніж є і фонарик. Куди він там побіг?
Wait. What's this shrine?
Бачите, в одного в зубах є шарик, а в одного немає. Цього немає, а в того є зелений.
I have prepared a key for you. This way.
Братік, що ти мене таскаєш по цьому лісу? А ну. Нельзя витягнуть. Нельзя зайти, ключ треба. Походу, йому треба буде щось в рота вставити або витягнути з рота тій собаці.
This way, Hinako.
Так, і що ми маємо? Ми маємо вже таблички, які треба буде взаємодіяти там на початку локації. Ми маємо цих двох песиків. Записки з лору, мама, татко, які можна подивитися в журналі і почитати. Так, бінт.
Я, звісно, фігню впоров, що викинув всі капсули. Це може сказатися на проходженні. Ну, обережніше треба буде грати. Так, ну, є збереження у нас. Давайте збережемось. Так, давайте замінимо. А я навіть не знаю, на що замінити такого, що нам. Давайте, напевно, це дамаг. Ось це скіпнемо. Візьмемо все ж таки капсули. Капсули мені нам більше знадобиться, ніж одноразовий. Так. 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 Так.
Wait a minute. I feel like I've seen something like this before.
А де я це бачив раніше? Ага, на мапі нам О, ну якщо тут показується. Ну, тому що трошки незвично, треба звикнути до гри. Чому я помітив, що, бачите, там навіть на мапі нарисовано, що у собаці одної там зелений той шарик, що таблички перекидаються. Якщо воно отак буде на мапі показувати, то да, це, блін, це ніфіга собі підказочка. Тому що є ось такі прям, коли сховане все, і ти ходиш до кожного, це придивляєшся, потім, ну, це я бачив, це я не бачив. Це потім важко, так. Я якось так, ну, впарювався, що я навіть дивився, і котра година на годинниках майже на кожних запоминав, і потім воно відпрацьовується в таких проходженнях, і починаєш просто помічати всякі дрібниці, які потім, ну, в продовженні не так важливі, просто <laughs> накручуєш себе.
What's this doing here?
О, кукла! Ця з її спогадів на початку гри. Що то?
Наскільки ж воно мерзенне. Фу, то в нього черви там? Ну-ну-ну. Ну-ну-ну. Сашку нельзя бити. А? А ножичком в печень не хочеш? Фу. Ну, нормально, нормально пройшли. Це пройшов не чисто на важких атаках, тому що не бачив сенсу. Стаміна витрачається як на ухилення, так і на damage, тому не бачив смислу багато раз махати ножем. Тобто ухилились, вдарили важкою атакою і чики-бамбоні, все вийшло. Так, ми прийшли сюди, і тепер нам треба ось тут на табличках погратися. Ага, угу. Ну все, тут історія, що треба знаходити однакові і перевертати, наскільки я зрозумів. Ну, я не можу вибирати, ну, типу, дві однакові, щоб вибрати. Я думав, система яка буде? Шукаємо дві однакові, вибувають, вибувають, вибиваємо всю цю сітку, і в ітогі залишаються два символи, да, які не є парними. І, відповідно, вони і будуть тими символами, які нам треба ввести. It's not working.
Блять, він відспавнився. Так, а що ж тут робити? Серйозно, вони спавняться обратно? Да, вони оживають. Ладно, давайте тоді кожен символ будемо перевертати. Не знаю, наскільки це. Ну, більше. Він що, підійшов до мене? Ні, пішов далі. Які я перевертав, які не перевертав.
This seems right.
А я не можу на них вже дивитися, да? А, воно, типу, знайшло, що треба? Чи вбити то. Все, вони розвернулись, ці таблички. Чути. Так, цю загадку ми розгадали з алтарем. Да, ми її розгадали. Там доволі було, ну, типу, легко. Більше тут немає ніяких. Тут де алтар. Ага, бачу, ось один символ ми знайшли. Да, просто рандомно треба було тикати і все. Вон дві дужечки така, які дивляться друг на друга. А де тоді ще загадка? Ось з цими песиками виходить. Да, каже, треба щось йому засунути в рота. Ну, йдемо полазим, тоді пошукаємо, що йому можна в рота засунути.
Там скільки? Два символа, да? Чай. Чай. Та, мені цей чай. Підожди, а тут що? Ага, тут ще одна є з табличками. Тут що? Бінтик. Бінтик ми заберемо. Ми заберемо, ми заюзаємо один білд зараз. І цей заберемо. Та, ось ще одна з табличками. Побігли на початок. Я не думаю, що вони поставили. А можливо, вони всі однакові. Давайте тут подивимось. Так, почнемо з цієї сторони. Слухай. Да, ось тут одна табличка треба знайти, і там інша. Окей. Шукаємо. Вже на мапі, ну, показалось воно.
One left.
Все, добавилось? Воно що? Да, добавилось. Ну, типу, вона написала, я зайшов в журнал, дивлюсь, там не добавилось. Таке. Кровавого листа знайшли. Так. А тут уже залутано, ні? Це що за киця? Прикольно. Ничка була там ззаді.
Seems like it's locked from the other side.
Так, нам треба обійти. Зараз там, щоб обійти, треба буде помахатися. Так, давайте подивимося. Так, направо. Тут зберігалочка, нам треба битися, а можна обійти аж через собак тудою. Ну, тому що, я так розумію, якщо ми його заагримо за собою, то він буде волочитися, поки ми його не заб'ємо. А він зник. Ой-ой-ой, йдемо, біжим.
Страшний дядько, ще й в нього так дуже тхне. Так, сюди, не сюди. Це ми назад прийшли. Нам розвернутися направо. Сюди. Потім ось туди нам до собачок треба. Маю надію, що там є пропуск. Нам туди, ось туди вдалину на червоні ті фонарі треба. Страшно? Страшно. <laughs> Да, ось сюди. В теорії ось тут останній символ. Так, давайте почнемо знизу. Ну, я прям не бачив, щоб там були якісь підказки, щоб по проходженню по цих по дошках. Ну, чувак був в собаку одягнутий, та й усе, в принципі. Ну, вони всі однакові. Тут що? Давайте я ще раз пробіжусь, може є якісь унікальні, які ми не бачили. Таку я не пам'ятаю. Іде вже. О!
All right. Time to try that lock.
Да, все знайшли. Все ж таки, щось по унікальності там було. Ми довгенько. Так. Ну, стелса я тут не бачу. Знаєте, щоб можна було пригнутись, отак, пройти тихенько. Не видно. Нам куди? Нам саме до тих воріт, да? Да. Там на сейвочку, так, направо, направо, наліво. Побігли.
Направо. Оп. А локу прям можна було побігати нормально. Тут є що, дивіться, і там щось валяється, і тут. Ну, це чай, ми чай-чай виручай, ми таке не п'ємо. Самі п'ють свої чаї. Так, це на вихід, виходить. А нам сюди. Наліво. Атмосфера? Ну, така прям. Прям капець. Воно, наче, знаєте, як темно, але є ігри, коли граєш прям темно-темно і тобі нічого не видно. А тут прям зробили, ну, мені подобається, вона прям не дуже темна. Можливо, ну, воно, ні, в принципі, в OBS воно теж так виглядає. Що в мене монітор ще трошки світліше видає. А, всі три, а мені здавалося, що не було середньої. Так, давайте подивимося, які ж у нас там три символа. Так, ось вони тут. Так, дві дужки, якийсь хрестик і якась квадратик, і там буква Т. Угу. Дві дужки, хрестик, квадратик, буква Т. По аналогі так собі придумав, щось якось поназивав, воно так легше потім запоминаються паролі.
That man. Where'd he go?
А зараз, я так розумію, ми повинні знайти щось, що ми собаці вставимо.
So you accept my gift. I fashioned this key from mystic jade, especially for you.
Especially for me?
Once you insert that key into the Inari statue,
Спеціально для мене і зник. Don't trust the fox mask. Не довіряй масці лисиці. То лисиця, получається, а не вовк. Ой, біжу, ой, біжу. А, бля! Біжи, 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 біжи. А.
Не попав? Ай, в мене стаміни немає. Все, добіг, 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 добіг. Нічого собі там ключ.
The door from earlier was for welcoming visitors. However, this door denies all but the select few who may tread sacred ground.
Точно лисиця. Так що то не вовк.
Am I allowed inside?
Why, of course. Today you are most welcome. We must continue on ahead. Shall we rest first?
Huh. I'm okay. I think.
Tell me if you need a break. Now then, onward.
Блін, з одного кошмара в інший.